Від колективу хору «Гомін» щиро вітаємо вас з Днем воєнної розвідки.
Вітання від гурту «Один в каное» в цей день воєнної розвідки.
Всім привіт, мене звати Степан, я з гурту «Паліндром». Сьогодні хотів би привітати усіх розвідників нашої країни.
Вітаю!
Ви завжди на крок попереду нашого ворога. Ви ті люди, хто ступає туди, куди інші бояться.
Розумні, непомітні, ефективні. Я Тарас Тополя, гурт «Антитіла». Вітаємо всіх причетних зі святом.
Якомога більше вдалих операцій і, саме головне, без втрат.
З Днем воєнної розвідки. Бажаю міцного здоров'я.
Ми вітаємо Головне управління розвідки з їхнім професійним днем.
Хотіли б вас від колективу «Ветерани космічних військ» привітати з Днем воєнної...
Та подожди, вони і так все знають, що ми хочемо привітати.
Да? Ми хочемо вам побажати, щоб...
Та подожди, Артем, вони і так знають, що ми хочемо побажати.
Ага, ну тоді хай у вас все буде...
Та стой, та вони все поняли.
Ця країна побачила весь масштаб роботи, який виконує воєнна розвідка.
Ви ті, хто бачить далі, ніж інші.
Дякую за те, що ви робите. Дякую за вашу відвагу та сміливість.
Завдяки цій роботі ми все ще досі можемо існувати як нація, як держава.
Сьогодні в день воєнної розвідки від нашого всього колективу хочу привітати всіх українських розвідників з цим святом. Велика подяка і шана вам.
Дякуємо за щоденний подвиг, за ризик та тишу.
Ваша мужність, ваша сила, ваша мудрість кожного дня рятують життя в Україні.
Бажаю успіху в професійній шляхетній роботі по знищенню кацапської наволочі на нашій землі.
Дорогі розвідники, ви очі й вуха нашої держави.
Танок на Майдані Конго вітає ГУР з Днем воєнної розвідки.
Бажаємо вам якомога більше перемог
і вірних побратимів поруч.
Слава Україні!
Зі святом!